Поворотка работает, видео что там?
Видеоуправление есть.
В нас троє людей. Це два пілота та один штурман, він же навідник.
Ми изучаємо повністю місцевість, підбиваємо орієнтири, що на що схоже. В основному задача все робиться від води.
Дуже важлива задача – навести зенітний дрон до ворожої цілі. Коли ми заходимо там в зону нашого поиску, в зону інтересу, ми починаємо над ціллю, над тим квадратом отак от кружляти зверху, як сокіл, вишукувати цю ціль.
Розуміємо, що ми плюс-мінус десь в 300 метрах від цілі. Ми включаємо максимальну потужність, тому що ми вже знаємо, що він вже не втече. І на повних парах летимо до нього його підірвати.
Результативності зенітні дрони показують найбільшу ефективність по боротьбі з розвідувальними дронами.